Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. У мене нещодавно були затести, і я хочу швиденько поділитися з вами своїми враженнями в такому короткому, швидкому режимі. Розуміючи, що через блекаути зараз немає можливості дивитися мої довжелезні відео по сорок-п'ятдесят хвилин. Через те я вирішила, можливо, частіше до вас просто виходити, але з більш такими короткими відео. І сьогодні буде тільки декілька ароматів, хоча спокуса була дуже великою винести багато блотерів, але я потім подумала і зрозуміла, що зараз це абсолютно недоцільно і недоречно. Будуть ще часи, коли ми будемо з вами довго говорити про аромати. Отже, чого я пішла в той магазин цього разу? Це був, якщо що, Tiger and Bear. Я вам про нього часто розповідаю, ходжу туди на затести. Я пішла з конкретною цілею перетестити ще раз аромат перед покупкою. Мені подобається бренд Atelier des Ors, і жодного аромату я ще не маю. І я вирішила почати з того парфума, який зараз мені найбільше підійде в цей період. Називається він Pink Me Up. Я його вже там пробувала і вирішила такий контрольний затест перед покупкою зробити. Ну, коли прийшла в той магазин, вияснилося, що там тепер того бренда немає, вони розширилися і перенесли в другий філіал той бренд. Так само, як і Essential Parfums. Я теж хотіла спробувати ще один <laughs> аромат, який, ну, хочеться мені мати все ж таки, але його там не виявилося і того бренду теж. Добре, я підійшла до стенду Trussardi. Я ж нещодавно купила собі ось цю фіолетову таку собаку від Trussardi після того затесту, так само в тому магазині. Дуже мені сподобався той парфум, я його одразу практично собі купила. Досить непогані ціни тут в інтернеті на ці парфуми. Відповідно, я довго не думала. І думаю, спробую ще аромати, які я бачила на Тіктоці, відгуки від людей, які займаються розпивами, дуже хвалили синю собаку від Trussardi. Якраз я до неї одразу підійшла, нанесла на блотер. Це дуже класні цитруси, справді, як і обіцяють. Вони не свіжі різкі дзвінки, як, наприклад, от в тому ароматі Donna Karan New York, як, наприклад, навіть в Light Blue або в Moschino, вони там такі соковиті і навіть якось прозорі ті цитруси. Свіжі. Тут уже цитруси більш насичені, більш насичені не тільки цитрусовими, а ще якимись пряними нотами. А, і в базі, уже от я тут чую, дуже класна база, яка пахне прям другою молекулою Escentric. Прям другий Escentric, отак нюхаєш, тобто такий конкретний амброксан в базі. Класно, мені це подобається, дуже приємна, класна база. Я подивилася його складові. Значить, гіркий апельсин, італійський апельсин, лайм, базилік. От, пішли вже травки пряні, дуже приємні. Середні ноти петітгрейн і ялівець. От ялівець якраз і дає, мені здається, тої такої пікантної глибини, тобто аромат непростий, це не просто цитруси, більш складне, цікаве, замисловате звучання. І в базі амброксан, мускус і ветівер. Ветівер також відчувається, але не такий земляний, а більш свіжий ветівер.
Гарний аромат, мені сподобався, і якщо буде на нього десь гарна ціна, я його в колекцію, напевно, собі прикуплю. Наступна собака була в такому прозорому флаконі, і коло кришечки такий м'ятного кольору шкіряний ободочок і коробочка красивого м'ятного кольору. І коли я його набризкала на блотер, одразу, знаєте, посмішка від того, що це щось знайоме, дуже приємне, ностальгічне. Такий аромат я точно колись нюхала, слухала і взагалі чула кругом себе, а це саме фенхель, це саме м, кріп, ось такі городні, цікаві трави, ароматичні, дуже пахнючі, особливо фенхель я добре пам'ятаю, бо я вже вам дуже часто про то розповідала. Колись були такі чайочки для маленьких дітей, щоб у них животики не боліли, і там фенхель як допоміжний компонент. Цей фенхель одразу впізнаваний. Ну, ви, якщо його разок понюхаєте, ви його завжди потім будете впізнавати. І аромат практично навіть не змінюється, тобто я нічого в ньому більше не відчуваю. Він стає більш мускусним, більш глибоким, ближче до бази, але, знаєте, це прикольно поносити. Не знаю, чи я хотіла би мати флакон, але пахне це досить цікаво. Значить, що тут в нотах? Водяна лілія, от він для мене абсолютно не був водянистим ароматом. Амбретта цикламен. В середніх нотах фенхель, от я вгадала, ірис і муган. Муган теж не знаю, що то таке. В базових нотах лоренокс молекула, мускус і амбра. Ось, та, просто така більш щільна база, але ось ця така пряність, така спецієва, цікава, пікантна, класна нота, вона триває до самого кінця. Коротше, аромат класний на любителя, нішеве таке конкретне звучання. Я би таке час від часу могла би поносити. Я не знаю, чи він би став моїм улюбленим ароматом, але він навіть має якийсь певний заспокійливий, класний ефект. Ну і ще одна собака – це коричнева собака. До речі, я вам зовсім не читаю назви тих собачок, я просто вам їх підпишу, бо там дуже складні, довгі назви, і це, в принципі, вам ні про що не скаже. Коричнева собака мені на старті запахла якоюсь цікавою кислуватою також травністю, можливо, це шалфей, шавлія. Я би сказала, що це шавлія, і чоловік мій каже, що це схоже на якусь шавлію. Але коли аромат почав розкриватися, він став тепліше, він став солодше, появилися якісь гурмансько-солодкувато-ванільні ноти, такі пікантні, дуже приємні. Також кислинка якогось фрукта, я ще не дивилась піраміду, зараз будемо дивитися разом з вами. І аромат зовсім, зовсім змінився від початку і до кінця, і це цікаво спостерігати. Він такий затишний більш в базі, такий ванільний, округлий, нагадує якісь, попри ваніль, нагадує ще якісь спеції, які кладуть в їжу, але вже не солодку їжу. Тобто солодко-солонуватий він такий ближче до бази, і, можливо, цьому якраз допомагають саме такі цікаві спеції. Можливо, тут і кмин якийсь є, от я не знаю. Ну і кисленький якийсь фрукт. Красиве і досить гормональне пої... <laughs> Красиве і досить гарм... Красиве і досить гармонійне поєднання нот, воно таке на грані, ще би трошки, ще би більше тої солодкості, і мене могло би підтошнювати від таких, від такого парфума, від такого звучання. А тут наразі поки що для мене все ок. В принципі, аромат симпатичний. Так, відкрила я піраміду. Піраміда дуже цікава. Значить, що у нас в верхніх нотах? Гватемальський кардамон, зірчатий аніс, італійський лимон. Тобто є кислинка, як я і казала, є пікантна спецієвість. І я казала, що це шавлія. Ну, це, знаєте, на перший занюх я, можливо, і помилилась, але є конкретна така красива спецієвість на старті. В середніх нотах календула. Не почула календулу, елемі, чорний перець і пачулі. Оце так, є певна смолистість, є чорний перець, як я і казала, і солодкі спеції, солодкуваті, і такі, які кладуть в несолодку їжу. І пачулі. Пачулі, можливо, будуть пізніше. Наразі я поки що не чую пачулі. Базові ноти лікер і мадагаскарська ваніль. От ванілі тут багато. Лікер – це ж у нас також алкоголь, але він солодкий. І дійсно така солодкість тягуча, досить тягуча є в базі. Цікаво звучить аромат з нішевим звучанням. Не знаю, чи я би змогла носити його щодня, чи хотіла би я мати флакон, але від Левант я би такий поносила. Далі я спробувала аромат, який я давно хотіла спробувати. Називається він Bois тисяча дев'ятсот двадцять cannabis salata. У мене є у Відлеванті cannabis Frutata, це у нас про канабіс, і про цитруси, і про дзвінкість, і про шикарнюче просто звучання. Я хочу флакон того аромату, він стійкий, він різкий, він свіжий. Можливо, для когось небезпечно звучащий, бо там справді відчувається ця зелена конопля. І тут, в принципі, звучання дуже подібне, і мій чоловік одразу сказав, бо шлейф донісся до його носа, бо аромат дуже шлейфовий і насичений, що пахне травою. Я в тому не спеціаліст, але мені ось таке звучання подобається. Я би таке теж носила. Можливо, він менше фруктовий, цитрусовий, а більш такий, як то кажуть, як то каже назва, салатний, так? Тобто такі більш стримані ті цитруси, можливо, вони тут теж є, зараз ми подивимося, але вони не солодкі. Він такий більш одеколонистий, ближче до бази, і він більш для мене все ж таки в чоловічу сторону. Якщо cannabis frutata для мене більш жіночий, і я його легко би носила, то цей в базі вже трішечки нагадує мені дуже приємний цитрусовий чоловічий парфум. От цікаво, відкрила я цей аромат на фрагрантиці, і тут в акордах ароматичні морський, солоний, канабіс, цитрус, трав'янистий, зелений, дерево, теплий, пряний. Ну, теплий пряний він тільки в базі, на початку він свіжий і дійсно він більш морський, я би так сказала, правильно. Солі тут небагато, одразу вона не б'є в ніс, але ось та одеколонистість, про яку я сказала, от вона якраз, якраз мені нагадує такі от в чоловічому стилі, чоловічі свіжаки з солонуватими акватичними нотами.
В піраміді тут бергамот, правильно, не солодкий цитрус і лимон, коріандр. А далі канабіс, морська вода і кардамон, і далі морська сіль, сіра амбра, ветивер, пачулі. Ну, ось, бачите, помилився мій ніс, тут уже прям в базі морська сіль. Якщо так зараз понюхати, знаючи його піраміду, то так, у цю глибину може давати морська сіль, така більш мінеральна версія того канабісу, який я маю. В принципі, непоганий, але він для мене все ж таки більше в чоловічу сторону, і собі я його точно не візьму. А от той е, такий помаранчевий канабіс, той, що фрутата, я би собі все ж таки хапнула в колекцію. Ну і підійшла я знов до бренду Montale. Мені симпатичний цей бренд, незважаючи на те, що він уже дуже давно на ринку, але у них цінова категорія дуже приємна, у них величезний вибір ароматів, у них класні технічні характеристики, і я багато хочу ароматів в свою колекцію. І я ніколи не упускаю можливості спробувати зайвий парфум. Цього разу я спробувала декілька удових парфумів, які мені рекомендували мої глядачі, як красиві уди за недорого. Перший аромат oudmazing. І цей аромат мені сподобався і щось мені нагадав, і я не пам'ятаю що, але в загальному це гарний парфум, який би я собі купила. Абсолютно унісексовий, в чорному флаконі. І зараз будуть цілком як сліпі затести. Знаєте, я вам скажу, чим мені пахне, і потім ми відкриємо з вами, подивимося піраміду. Для мене це для самої себе дуже цікава така парфумерна буде гра. Так, тут я почула на початку солодкий, гарний, такий вирогідний, вероятний, ем, правдивий уд, красиве димнувате дерево, але з солодкою, цікавою і трошки дивнуватою для мене в цьому поєднанні нотою. Вона ніби і гарна, ніби і манить мене, і приваблює, і, знаєте, зразу хочеться таким пахнути, а потім починаєш відкочуватись назад і розумієш, що це якесь таке трохи небезпечне звучання. І воно туди-сюди тебе ковбасить, то подобається, то не подобається. І в загальному виявилося, що аромат мені такий сподобався. Він розкривається, і в базі він для мене став якимось таким мускусно-мильнуватим навіть удом з солодкуватими нотами. От цікаве поєднання, і зараз виявиться, що там ніякого уда немає. Та подивимося зараз. Верхні ноти – дерево, агар, уд. От правильно, з самого першого, ну, звука, да, того аромату я відчула в ньому уд. Красивий уд, не, який, не якийсь какашечний, якийсь навозний, ні. Вуд тут вуд, уд тут гарний. Ну, уд це теж вуд у нас, в принципі, помилки немає. Гарний деревний солодкий уд з, тепло, з теплотою тої деревини, тобто теплий, красивий деревний аромат. Інжир.
Вот що тут таке, що мене трошки підбільшувало, якщо чесно, солодкий інжир, а він у нас може бути солодкуватий, солонуватий з кокосовим відтінком. Груша, сицилійський апельсин, сицилійський бергамот. Тобто така, знаєте, інтересна збірна солянка фруктових нот. От груша і інжир, якось вони для мене не дуже сильно поєднуються, адже і той, і той компонент досить яскраві. В середніх нотах лист пачулі, ірис, єгипетський жасмин. І в базі виноград, мадагаскарська ваніль, шкіра і білий мускус. Ну, якась така, знаєте, дивна, якщо на мій погляд, піраміда. Тобто і в верхніх нотах фрукти, і в базових у нас фрукти, ягоди. Шкіру я тут не особливо відчуваю, але все ж таки, да, може, може бути якась така ніжна шкіра, це не агресивна, не мужланська шкіра. Ну і білий мускус. Ось про що я хотіла сказати якраз, намагалась вам донести, що пахне тут якимось милом, приємним, і це якраз той білий мускус. Ну, знаєте, цілком, якщо так подумати, складне, цікаве звучання, і я би такий аромат би хотіла. Не знаю, якщо б він був десь недорого, я би і великий флакон собі купила, бо він цікавий в його рознюхуванні, розслухуванні, він не напрягає одноманітними, однотонними нотами і якимось простим нерозкриваючимся звучанням. Він цікавий, він постійно різний. Мені таке потрібно. Непоганий аромат, дякую за рекомендацію. Наступний аромат, який я спробувала, також по рекомендації Infinity. І це була інша історія, і зараз це інша історія. На початку це було таке, знаєте, удово-шкіряне шафранове звучання. Зараз знов-таки будемо дивитися. І зараз він стає таким, вірніше, вже став таким ніжно-шкіряним в базі для любителів таких витончених, ізящних шкіряних ароматів. Я не можу сказати, що я люблю шкіру. Тут вона відчувається досить активно, але вона тут цілком носибельна. В принципі, я могла би спробувати таке поносити, бо, якщо чесно, я ніколи на собі ще таких активних шкір не носила. Якщо я чую активну шкіру, я на себе її не нанесу. Цей аромат я, в принципі, могла би спробувати. Давайте зараз глянемо, знайдемо його піраміду. Ого! Ого, як цікаво. Значить, в верхніх нотах чорна вишня. От вишні, як, знаєте, типу от там Форда, я тут взагалі не відчула, а можливо якась копчена вишня тут дійсно є, бо була та шкіра з якимось, певно, таким трошечки підкопченим звучанням. Слива, шафран, от вгадала. Рожевий перець і кардамон, в середніх нотах дерево агар-уд, ну, знов таки шкіра, троянда, сандал, ветівер, тубероза. Туберози я, слава Богу, не чую. І в базі лист тютюну, боби тонка, ванільний цукор, амбра і мускус. В принципі, піраміда досить гарна. І навіть тубероза, яка заявлена тут, не відчувається. Ну, я, принаймні, її тут не чую. Аромат активно шкіряний, він, скажімо так, можливо, і буде мати якийсь тютюн в базі, Таку легку солодкавість, але аромат настільки стійкий, такий, знаєте, довго він тримається, що, напевно, це ще не його, можливо, навіть і база. Є певна тютюновість, але в основному мені забиває ніс ось ця шкіра, в основному з удом, з тим деревом агаром і певною підкопченістю. Ну, цей шафран, да, на початку він був дуже помітний, і я навіть практично не відчула жодної фруктовості. Також цікавий аромат для любителей таких копчених ем, сливи, вишні, ось такого звучання, де дуже складно, де одразу не зрозумієш, що тут є якісь фрукти красиві, ягоди, але тим не менше звучання цільне, нічого не розвалюється, не вивалюється, якась певна нота не трафляє, не дратує. Красивий, злагоджений аромат, унісекс і чоловікам, і жінкам, хто таке просто любить. Так, ще один montale, який я захотіла спробувати, бо люблю я деревні аромати, люблю я сандал в ароматах, а тут у нас назва Sandalwood, ну, сандалове дерево. Як я могла його собі не набризкати? І тут я відчула, так, це сандал, але це сандал суто чоловічий. Це явно чоловічий аромат, він не густий, він не, не кокосово такий тягучо, пудровий, наприклад, або вершковий сандал, як деколи буває. Ні, цей сандал прям такий солонуватий, не огірковий особливо, тобто акуратно він тут обіграний, такої конкретної відвертої огірковості я не чую. Але це все ж таки чоловічий сандал з певними, мені здається, цитрусами або якоюсь такою кислуватою пряною нотою, і на старті, і далі вона відчувається дуже сильно. Якщо б я таке слухала свого чоловіка, цілком непогано, але це мені такий більш класичний, стриманий костюмний варіант парфума. Такий він не нішово звучащий, мені здається, що він більше тягне на люкс, і зараз я обов'язково подивлюся, що в нього входить і з чим його порівнюють. Ну, наразі цей аромат мені, напевно, найменше сподобався зі всього того, що я набризкала. Так, значить так, морська вода. От бачите, яка інтересна історія. Я погано щось розрізняю, підсолені такі ноти, морську акватичність. Ну, але я одразу зрозуміла, що це не жіноче звучання. Морська вода, ялівець, кардамон, мускатний горіх, чорний перець. Ну, чоловіча така абсолютно піраміда, і заявлений він все ж таки як унісекс. В середніх нотах сандал і кедр, і в базі дубовий мох. Моху я теж не особливо чую, чую спецієвість. Так, тут перчиком гарно пахне. Кардамон, так, можливо, кардамон дає оце цитрусове звучання кисловате, про яке я говорила. Мускатний горіх, ну от піраміда суто для чоловіків. Мені не сподобалось. Ну, він мені нагадує якусь не дуже дорогу парфумерію, нагадує мені якусь, якісь після гоління, афтершейви, чоловічу абсолютно історію. Можливо, для якогось чоловіка цілком норм, але для мене абсолютно мімо.
Але аромат, який мені дуже сподобався, і, можливо, для когось це чоловіча історія, але мені фіолетово. Я цей аромат хочу. Аромат називається Full Incense або Essence. Це у нас про аромат про ладан. Ладан я останнім часом обожнюю. І кругом, коли я чую такий от металічний, холодний, пронизливо свіжий ладан, я хочу мати такий парфум. До речі, в базі він дійсно він стає таким теж трішки ніби одеколонисто віковим. Ось, бачите, як воно буває? Він мені таким на початку не здавався аж ніяк, просто звучав чистий ладан. Я не можу сказати, що це католицький ладан, як пахне от в католицьких костьолах, ні, але в ту сторону аромат. Аромат якогось іншого сорту ладана, можливо. Але красиво. Я нещодавно пробувала досить багато ароматів з таким ярко вираженим ладаном, наприклад, Comme des Garçons, про який я до сих пір не зняла для вас відео. І там подібний ладан. Я би хотіла мати декілька ароматів, я вже точно зрозуміла з Comme des Garçons. І цей аромат одразу мене дуже зачепив, адже ціна якість дуже приваблива у Montale, технічні характеристики завжди на висоті. Але от зараз я слухаю його базу, і я вже не впевнена, чи настільки я легко зможу його носити. Якщо на початку він також активний і він також далеко не всі такі будуть носити, далеко він на любителя, на цінителя і на певний парфумерний смак, але я би ризикнула. А от в базі щось мені не дуже сильно сподобалось. Давайте подивимося його піраміду. Отже, аромат давно вже вийшов, у дві тисячі десятому році. А, значить, в перших, вірніше, тут немає навіть піраміди, є лінійна, лінійний перелік. Ладан, елемі, кедр з Вірджинії, французький лабданом і пачулі. Красиві всі ноти, всі ноти люблю, але от трошки тяжеловата для мене база. Треба буде зайти на себе його нанести. Можливо, він так за папір зачепився, можливо, жіноча шкіра зробить його м'якше звучащим трошки. А можливо, в шлейфі він не так важко все ж таки звучить. Я ж не буду постійно свою шкіру ходити нюхати, мені треба послухати його в шлейфі. Мені треба взяти когось з собою, на кого я зможу його набризкати, хто хоче сходити зі мною і понюхати його в шлейфі. Бо з себе я той шлейф просто тупо не почую. Так, Свєта, ходи зі мною знову на затести. Коротше, аромат класний. Ми, до речі, з Свєтою нещодавно щось таке подібне нюхали в іншому парфумерному магазині. Dragon and Fly, по-моєму, називається. Dragonfly, де в мене була неприємна історія з консультантом. І там у нас був аромат від Сімони Андріолі.
Щось там смок, щось там про смок, і там класний ладан, він більш витончений, він більш такий ніжний, я би так сказала. Тобто тут напор, тут мощь така, знаєте, тут безцеремонність, безкомпромісність, так в чоло просто ладан. Але якщо таке от хочеться, знаєте, то чому б і ні? Ну, подивимося, я ще його порозношую і, можливо, куплю його таки в свою колекцію, бо він мені сподобався. Так, ну і в двох словах три аромати, які я спробувала в магазині Notino. Повторно, можна сказати, тобто я з ними вже цілком добре знайома. Чорна статуя від Латафи постійно мене манить до тих флаконів. Хочу купити і білий, і чорний. Білий вже якось, напевно, я вирішила брати не буду, бо там переважають все ж таки той кокос, білі квіти, які я не люблю. А чорний мав бути про насичений такий ірис, м'який, огортаючий. І таким я його і чую, солодкий, такий терпкий, ванільний, приємний, огортаючий, трошки мильнуватий, пудровий ірис. Отак я його чую зараз на блотері. І, до речі, він з часом на блотері став пахнути сильніше, яскравіше. А спочатку, коли його наносиш, здається, що він пахне дуже тихо, і думаєш, де той аромат? Тобто одразу він практично не пахне. Можливо, аромат настоїться і одразу буде видавати вам яскраве звучання, бо от дуже дивно. Поносиш його, наприклад, півдня, і в кінці дня він тільки починає яскраво пахнути, получається. Але так, аромат класний. Можливо, та чорна статуя і в більшій вирогідності, ніж біла, появиться в моїй колекції. Так, ще раз я підійшла до Lancôme Elixir. Ось ця версія, та, що у нас з малиною і з пудрою помадою, така більш для мене водяниста і не, не дуже зрозуміла. Тобто я його не зацінила, цей аромат, але все ж таки роблю до нього підходи, щоб не пропустити, так би мовити, красивий аромат. І ніяк він мені все ж таки не заходить. Так, у нього симпатична малинка, так, є відтінки а, аромату. Ні, він гарний, тако понюхати, ніби він гарний, але це не моє, просто не моє. Ніби люблю малину, але вона тут така ніби алкогольна малина. Алкогольну особливо люблю. Або компотна малина. От він такий для мене ніби як прозорий трохи, незвично для La Vie Belle, для Ланкома. А, можливо, він в шлейфі, можливо, на шкірі він більш пишніше розкривається. І ось ця гірчинка, і, можливо, навіть якась пачульна нота, і, можливо, тут є ірис, і, можливо, якась є помада, але все воно якесь нежирне, знаєте, не густа така пудра, не насичена жирна помада, а якось все дуже для мене легко, лайт такий варіант. Він мені трішечки, знаєте, нагадує, можливо, ви зі мною не погодитесь, але я от спостерігаю схожість тих ароматів Клої, та, що з бордовим бантиком, L'Eau Intense, по-моєму, називається, та, що з трояндою і з ірисом також, і з ягодами якимись. Красивий аромат, і він більш пудровий, він більш такий, знаєте, густенький, концентрований, ніж цей аромат. І я ще раз впевнилася, що я буду брати все ж таки Клоє. Так, вони особливо між собою не похожі, я навіть не знаю, чи їх на фрагрантиці порівнюють, але я їх чую в одному напрямку. Просто Клоя зробила в своєму ключі таких трояндово-пудрових, доглядових, можливо, ароматів, дуже густих і більш вечірніх. Так, ну і ще що? А, Ланком La Vie est Belle Iris. З ірисом, і це аромат, який можна брати для мене абсолютно не переживаючи, що він буде стояти, бо я би його носила. Це той красивий такий морквяно-пудрово-помадний, трошки землянистий ірис на старті. Знаєте, ті корінчики, корінчики моркви. І потім красива ланкомівська, лавієбелівська база з пудрою, м'якою, солодкою, не пересолоджений, дуже приємний. Цей аромат я хоч п'ятдесяточку, але я собі в колекцію сто відсотків візьму. Тим більше, що зараз класні знижки, і через те я так стараюся зараз більше пробувати всього, нюхати зайвий раз, щоб не помилитися, бо хочеться себе порадувати в кінці року, тим більше, що дні народження, іменини, Різдво, Новий рік, щось для себе треба таки вибрати. І самій собі щось прикупити, і чоловікові може замовити якийсь подарунок, тому така іде постійна <laughs> занюхательна робота. Ну що ж, на цьому все. Рада була вас бачити. Пишіть обов'язково свою думку стосовно тих ароматів. Можливо, ви з ними знайомі. Мені, як завжди, дуже цікаво з вами то все обсудити в коментарях. Побачимося з вами як можна скорше в моїх наступних відео. Всіх люблю, цілую. Слава Україні! Бережіть себе. Па-па!